Північна Америка повністю знаходиться в північній і західній півкулях. Вона далеко заходить за північне полярне коло, а на півдні її перетинає північний тропік. Обриси Північної Америки, як і Південної, наче схожі на трикутник, але це не точно. Великі площі материка розташовуються в помірному поясі, а вузька частина Північної Америки висунута далеко на південь і розміщена в жаркому поясі. Значна протяжність материка з півночі на південь зумовлює велике різноманіття її природи від арктичних пустель до вологих тропічних лісів. Найближчі материки-сусіди – це Євразія і Південна Америка. Від Євразії Північна Америка відокремлена вузькою Беринговою протокою. З Південною Америкою вона сполучена вузьким Панамським перешийком. По ньому проводять межу між двома Америками. У найвужчому місці перешийка на початку двадцятого століття було прорито Панамський канал завдовжки понад вісімдесят кілометрів. Північну Америку омивають води трьох океанів – Північного Льодовитого, Атлантичного та Тихого. Води Північного Льодовитого океану цілорічно мають низькі температури. Його затоки і протоки більшу частину року заповнені кригою. Натомість води Атлантики біля південно-східного узбережжя дуже теплі. Саме там зароджується потужна тепла течія – Гольфстрім. Назустріч їй з півночі прямує холодна Лабрадорська течія, яка приносить багато айсбергів. Саме ці течії мають істотний вплив на формування клімату узбереж. Берегова лінія материка дуже розчленована. В море виступають великі півострови Лабрадор, Флорида, Юкатан, Каліфорнія, Аляска. Далеко в суходіл вдаються затоки Гудзонова, Мексиканська, Каліфорнійська, Аляска. Біля берегів є безліч великих і малих островів, зокрема Гренландія, Ньюфаундленд, Малі Антильські, Великі Антильські з островами Куба, Ямайка, Гаїті та інші. На півночі материка лежить канадський арктичний архіпелаг.
Географічне положення Північної Америки сприятливе для зв'язків з різними частинами світу. Численні півострови Північної Америки названі іспанцями. Так, у перекладі з іспанської Каліфорнія означає розпечені гори, Лабрадор – це країна робітників, Флорида – це країна квітів. Назва Аляска у перекладі з алеутської означає «китове місце». За однією з версій, назва Юкатан означає «я вас не розумію». На запитання іспанців, які висадились в цьому місці на берег у шістнадцятому столітті, що це за земля, індіанці відповіли «Ікетен», тобто «я вас не розумію». Іспанці прийняли цю відповідь за назву і закріпили її за півостровом. Канадський арктичний архіпелаг – це одне з найбільших у світі скупчень островів – тридцять шість з половиною тисяч островів. Він простягається із заходу на схід на дві з половиною тисячі кілометрів. Більшість островів безлюдні, на тих, що лежать південніше, є невеликі поселення. На окремих островах розміщено наукові станції та військові бази. Архіпелаг належить Канаді. Найбільший острів земної кулі – Гренландія. Його площа більше двох мільйонів квадратних кілометрів. Це як три України разом з Чорним морем. Офіційно Гренландія належить Данії. Так вже сталося, що Північну Америку європейці відкривали кілька разів. Офіційно мова йде про кінець п'ятнадцятого століття, коли Америку відкрив Христофор Колумб. Проте є відомості, що задовго до його плавання до Північної Америки діставались нормани, жителі Північної Європи. На Русі їх називали варягами, а в Європі – вікінгами. Так, у десятому столітті Ерік Рудий відкрив острів Гренландія і заснував там поселення. За кілька років його син Лейф Еріксон на невеликому судні досяг північно-східного узбережжя Північної Америки. Нормани, як і Колумб, не здогадувались, що відкрили новий материк. Про їхнє відкриття в Європі не знали, тому вони не залишили помітного сліду в історії.
Плавання Христофора Колумба поклали початок завойовницьким походам. Європейські країни намагались захопити собі якнайбільший шмат від нового світу. Іспанія на півдні, Англія і Франція на півночі. Такі походи супроводжувались географічними відкриттями. У тисяча чотириста дев'яносто сьомому році англійська експедиція Джона Кабота знову відкрила північно-східне узбережжя Північної Америки, зокрема й острів Ньюфаундленд. Англієць Генрі Гудзон в сімнадцятому столітті дослідив північні райони материка. Його ім'ям названо протоку, Велику Затоку та річку. У вісімнадцятому столітті до північно-західних берегів Північної Америки дістались росіяни. Експедиція Вітуса Беринга і Олексія Чирикова відкрила Берингову протоку, Алеутські острови і Аляску. Там було засновано російські поселення, жителі яких займались морським промислом, полюванням, вели торгівлю з індіанцями. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році царський уряд Росії продав російські володіння в Північній Америці Сполученим Штатам Америки. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Північна Америка розташована в північній і західній півкулях, а велика протяжність материка з півночі на південь обумовлює велике різноманіття природи. Друге. Першими з європейців берегів Північної Америки досягли в десятому столітті нормани, але офіційною датою відкриття Америки вважається тисяча чотириста дев'яносто другий рік, після чого розпочалось освоєння і дослідження материка європейцями. Друзі, на цьому все. Це був тридцять п'ятий параграф за сьомий клас. Побачимось!